Турнір пам'яті Олександра Іванькова. В Коломиї вперше відбулися змагання з міні-футболу, присвячені пам'яті героя. 12 вересня 2024 року п'ята річниця загибелі Олександра Іванькова. Він був майстром спорту з боксу, захоплювався багатьма видами спорту, тому родичі і друзі вирішили вшанувати пам'ять про Олександра, влаштувавши спортивні змагання.
Олександр Іваньков народився 22 серпня 1986 року в Коломиї. Він був майстром спорту з боксу, перемагав у міжнародних змаганнях, працював тренером в дитячих спортивних секціях. Після здобуття вищої освіти у 2016 році вступив на військову службу до Служби безпеки України, пригадує дружина Олександра Іванькова Ольга.
Ну, Саша завжди хотів бути військовим. Він навіть намагався вступити в військовий виш, але не вийшло. Ну і так вийшло, що вже коли почалися події на Сході, то тоді він якраз і здійснив свою мрію.
У Коломиї вже відбувались змагання з боксу, присвячені пам'яті Олександра Іванькова. Тепер з ініціативи друзів та родини відбуваються змагання з міні-футболу, розповідає начальник управління спорту Володимир Колесник.
Ми нещодавно провели з боксу змагання пам'яті Олександра. Ну, зараз проводимо, власне, от серед футболістів юних. Я вважаю, що ці діти першочергово повинні знати цих героїв. Саша був дуже хорошим хлопцем, моїм дуже близьким товаришем, побратим з залу боксу. Та людина, яка віддавала до війни життя для спорту, саме для виховання таких от підліткового покоління, таких дітей маленьких.
Участь у турнірі з міні-футболу взяли 6 команд із Коломийської громади. Саме з такими активними дітьми працював Олександр. Саме таким дітям необхідно більше знати про героїв, наголошує ідейник турніру товариш Олександра Іванькова Микола Ребенчук.
У мене виникла ідея зробити такий турнір з футболу, оскільки Сашко любив і футбол, і він любі види спорту любив. Він любив особливо, коли діти займаються. Він дуже хотів, аби діти розвивалися в правильному руслі зі спортом.
Саша завжди поважав спорт і все, що зв'язано зі спортом. Це, ну, спорт — це його життя було, тому я дуже вдячна організаторам дійсно за організацію такої важливої події. Ну, для нас, для родини це важливо, тому що це пам'ять, і навіть не дивлячись на те, що пройшло 5 років вже, це, ну, дійсно, дійсно важливо, що пам'ятають, особливо зараз в такий нелегкий час.